Здорово, чуваки! З вами Демік, і це, як завжди, рубрика Random Play. Ми традиційно знаходимося на сайті cumesgames.com, і тут є функція Random. Обираємо рандомну гру з великого списку і граємо в неї. Ну що, Random? Так, сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Color Joy. Ну що, давайте подивимося, що це за гра. Так, Play. Перший рівень. Click here. Ага, ну поки що просто треба прибирати оці палички і опускати наших тіпочків. Такий портальчик внизу, бачите? Тун-тун-тун-тун-тун-тун. А як я опущу цей квадрат? Що-то не знаю. Я не розумію, як вони зменшуються. Ти торкаєшся, і вони зменшуються, але хто до кого має доторкнутися? Level complete. Якось дивно трохи. Зараз хто зменшиться? Кружочок зменшився. Квадрат ні. Странно. Якщо так. А, я зрозумів, нам треба кружочок опустити в портал, а цей квадрат нагодувати треба було, щоб він наш кружочок не з'їв. Ну от тут нам кого треба опустити. Походу, їх двох, так. Next. Значить, сині квадратики в синій портал, зелені в зелений. Так, ти йди туди. Ти йди туди. Пройшов, пройшов. Ну і добре. Так, котись, котись. Котись, котись. Коти горошко. І три зірочки буде, так? Так. Але була б одна суть ніби показувати нам, які опускати. Отут от зараз незрозуміло, кого треба опустити нам, кого ні.
Щось я затупив. Оп. Оп. І все, level complete. Якось дійсно дивно. І що? І що? Ладно, reset. Вони всі попадають чи ні? Ну, трохи впали. Тільки не так, як мені треба. Ну, давай, давай, впадь. Не хоче. Чи-то я не шарю. Чо-то я не шарю. Давай, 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 давай. Ну, ну, ну. Красава. Затащили ми. Так, тут же три портальчика з'явилось. Ну, ладненько. Скидищ. А цих я як опущу ніяк. Треба тоді думати. А отак. Оп. І вони всі попадають. І червоний впав. Ізічка. Угу. Так, якщо я нажму тут. Штовхне. Next. Синій зразу йди туди, червоний туди. Ти туди. Давайте котіться всі, котіться всі. Покотились всі чудово. Так, тут що у нас? Стільки кружочків, стільки кружочків, не знаю, що куди нажимати. Що куди нажимати? Стоп, а як мені в цей портал зелений попасти? Странно. Він ж наверху.
Він ж дійсно наверху. А, треба збільшити. От як. Зараз збільшимо синю ж. Ні, синю ми збільшили, червону збільшимо, все збільшили. І підняли. Так, це що за штука? Стоп, резет. Один є. Другий є і третій є. Якось дуже easy. Що його настільки треба збільшити? Ага, він тут вже не пролізе. Куди ти покотився, братан? Давайте тоді так попробуємо. Так, ти збільшився. Ти котись. І ти котись. Оп. Ого, ще один вилетів. Нічого сі. Телепорт. Трамплінчик. Так, що він нам дає? Тут заблокували вихід. А ще тут, ще тут, ще тут заблокувати. Yes. Все, easy. Так, думаю, вже зараз 17 level, то думаю, дойду до 20-го. 20-й пройду. І буду закінчувати відео. Як? Моє враження від гри. Ну, вона досить цікава, але щось я не шарю. Тут в кожному рівні когось іншого треба опускати. Вони би сказали, показали, кого опускати, або якби по дефолту треба було когось опускати. А то незрозуміло взагалі. Тим більше тут просто можна на random пройти і навіть зірочки не збирати. А тут як ми маємо пройти? Так от такого муціпісінького пацанчика маємо пустити.
Да уж. Так, то треба резетнути. Це діло треба резетнути. Тільки той мацепісенький пацан навіть не влізе туди. Навіть такий маленький і то не влізе. Діло дрянь. О, все, зменшився. Не шарю, як вони зменшуються, як вони збільшуються. Як їм заманеться, так вони і роблять. Пюм. Так не в каналу. Давай штовхни його, штовхни. А, треба зразу так. Штовхай. Та чи тепер не штовхнуло? Так, квадрат викидаємо. Кружок опускаємо. Штовхни, будь ласка. Оп. І збільшись, збільшись. Єс. Ну все, 20 рівень закінчили. Думаю, на цьому закінчую відео. Лишило 20 рівнів. Тут я не знаю, скільки їх є. Ну як, я на рахунок цієї гри вже сказав все, що думаю. Тому підписуйтесь на наш канал, підписка зараз на екрані. Вступайте в нашу групу Вконтакті, вступайте в братерську групу. Дякую за перегляд, всім удачі! Бувайте!